Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodoo Ecom. В минулому відео ми вже розповіли, що ми будемо записувати та викладати на YouTube серію відео про те, як вивести свій e-commerce проект на міжнародні ринки. А саме це відео є початком цієї серії. В цьому відео я вам розкажу про підводні камені та всі правильні кроки, які ви можете зробити для свого e-commerce бізнесу, для того, аби грамотно почати виводити його на міжнародні ринки. Всі ми розуміємо, що ринок e-commerce в Україні десь найближчий рік, а можливо найближчі півтора роки, і тільки після нашої перемоги зможе почати своє відновлення, і ми зможемо там працювати. Відновиться розетка, відновиться OLX, відновляться односторінкові вебсайти, тобто ви повноцінно зможете продавати на цей ринок свої фізичні товари за допомогою тих чи інших платформ. Проте, що ж вам, e-commerce підприємцям, які продавали свої товари в Україні, які мали тут бренди, фешн-бренди, інші продуктові бренди, робити тепер? Правильно, виходити та масштабувати свої бренди на міжнародні ринки для того, аби не втрачати свій cash flow, не втрачати спроможність платити людям зарплати, не втрачати спроможність просто існувати як бізнес-одиниця. І як це правильно зробити? Перше, що треба зрозуміти, який у вас тип товару та ніші і яка e-commerce платформа за кордоном вам для цього підходить. Наприклад, якщо ви продаєте якісь handmade товари, що ви виробляєте самотужки, або це можна віднести до категорії handmade, ви можете сміливо почати продавати на таких маркетплейсах, як Etsy або ж навіть на Amazon. Проте зараз для українців та й в принципі для більшості людей, які не з Європи, не з Америки, діють певні обмеження по тому, що ви не можете створити собі повноцінний merchant аккаунт, аккаунт, з якого ви будете продавати на Etsy. І вам треба робити дуже багато махінацій для того, аби просто зареєструватися на цій платформі, для того, аби вам дали аккаунт і ви змогли створити там лістинг, з якого ви будете продавати. Окей, проте, якщо у вас така категорія товарів, я рекомендую вам почати стартувати саме на платформі Etsy або Amazon. Інший випадок, якщо у вас категорія товарів якогось більш загального вжитку або якісь reusable products, як кажуть американці, тобто ті продукти, які можна ще раз і ще раз купувати. Наприклад, ви продаєте шкарпетки, умовно кажучи. Ви з цими шкарпетками, може, у вас якийсь крутий дизайн, ви можете заходити на Amazon. Ну, ви можете там створювати компанію, ви можете замовляти велику партію туди на fulfillment центр Amazon, ви можете починати відкривати продажі. Або ж ви можете протестувати, як це буде продаватись, зробивши просто лістинг на eBay і подивитися, чи взагалі є попит. Чи можна запустити маленьку рекламну кампанію на ваш вебсайт і подивитись, чи буде якийсь відгук у ваших потенційних покупців. Проте, наскільки я знаю, наскільки я спілкуюсь з іншими e-commerce підприємцями, які вже давно торгують на Амазоні, Amazon є занадто довготривалим для входу і розвитку свого бізнесу. Тобто поріг входу в Amazon – це від 1 до 3 місяців, як правило, і вам треба мати якийсь значний капітал, ну хоча б від 5 тисяч доларів для того, аби закупити склад, для того, аби підняти свій лістинг, для того, аби почати продавати. Тобто ви можете поспілкуватись з людьми, які вже професійно продають на Амазоні, вони вам розкажуть іншу сторону медалі Амазону. Там реально важко почати, якщо у вас нема капіталу, якщо у вас нема розуміння. І третій випадок, де я ще рекомендую спробувати попродавати, якщо у вас або fashion бренд, або будь-який продукт, чи handmade продукт, чи продукт якогось загального вжитку, чи у вас якась специфічна ніша, наприклад, ніша там для тварин, ви робите якісь килимки для тварин, або у вас home decor ніша, ви робите якісь, наприклад, такі штуки, які можна вішати на стіну, чи щось в такому роді, та в принципі все. Все, що дає вашому потенційному покупцю рішення, ви можете спробувати створити веб-сайт на Shopify, завантажити туди свій продукт, підключити до Shopify Facebook, Google, інші платформи, в яких ви вмієте налаштовувати рекламу, або якщо не вмієте, то тоді ви побачите, як це робити в нашій серії відео. І спробувати протестувати попит на вашу категорію продукту або конкретно на ваш продукт на міжнародних ринках. Ви можете це зробити як на ринок Європи, так на ринок країн Tier 1, Австралія, Велика Британія, Нова Зеландія, Канада, Сполучені Штати, так і на ринок Південно-Східної Азії чи Азії. Тобто, маючи свій Shopify магазин, ви можете протестувати, відверто кажучи, де є попит на ваш продукт майже по всьому світі. І вже після того, як ви протестували, ви будете розуміти, ага, окей, я бачу, наприклад, що мій продукт добре продається на ринку Сполучених Штатів Америки. Ви можете вже подумати про те, чи завести на цей ринок в якийсь fulfillment центр, звідки буде йти відправка, там, наприклад, велику партію продукту. Якщо вона у вас іде, ви там можете створити свій бренд, запатентувати і також замасштабувати продаж свого продукту вже на Amazon, тому що ви протестували попит. Якщо це продається на вашому вебсайті, скоріше за все, воно буде продаватись на Amazon або на інших платформах. Тобто така можливість швидко тестувати дозволяє вам зрозуміти, де є попит. І це дозволить вам зберегти свій бізнес на плаву, продаючи його на міжнародні ринки. І цікавий факт, ви можете продавати на міжнародні ринки по вищій ціні, тому що аудиторія набагато платоспроможніша, ніж, наприклад, була в Україні. І вона звикла купувати, ну, там 100, 150, 200 доларів майже в декілька кліків Просто заходячи на ваш веб-сайт з першого дотику з реклами або там з другого, третього дотику, наприклад, вже з ретаргетингової кампанії, що є максимально прибутково для того, аби масштабувати свій продукт, який ви тут продавали за $20, можете там по 50 продавати, ви вже маєте $30 до вашої маржинальності. Протестувавши це все, ви зрозумієте, де є попит, чи варто вам виходити зі своїм продуктом на міжнародний ринок, скільки це буде коштувати для того, аби вийти. Я вам хочу сказати, що тестувати і робити це на Shopify – це значно дешевше, ніж на тому самому Amazon чи на тому самому Etsy, якщо у вас нема навичок. Тому, в принципі, це такий rapid тест для того, аби зрозуміти, чи вартує ваш бренд масштабувати за кордон. І останнє, давайте я вам розкажу про найпоширеніші плюси та мінуси виведення свого бізнесу, конкретно свого e-commerce бізнесу за кордон. Перший плюс – це платоспроможна аудиторія. Ми всі розуміємо, що американці або європейці, вони, на жаль чи на щастя, набагато платоспроможніші за українців. Другий плюс – це те, що люди звикли купувати в інтернеті на високий чек, та й в принципі на будь-який чек, якщо у вас все ок з вебсайтом, все ок з customer support, все ок з рекламою. Третій плюс – дуже добре працює Facebook, Google, Pinterest, Snapchat, TikTok, реклама. Тобто алгоритми дуже круто знаходять вам потенційних кастомерів і масштабувати будь-який продукт там від $1000 до $5000 в день не є проблемою, як це є, наприклад, проблематично в Україні. Тому що тут Facebook алгоритмам дуже важко розігнатись, і тут більшість аудиторії вже вижата іншими рекламодавцями, а там, наприклад, якщо ми візьмемо ринок США, 140 мільйонів аудиторії потенційної, а в Україні це там було від 38 до 42 Facebook показував нам потенційної аудиторії. І, в принципі, ми можемо масштабувати просто, як то кажуть, to the moon наш продукт, якщо він у вас залітає. І останній плюс, якщо ви дуже гарно розкачаєте свій e-commerce проект на розвинутому ринку, ви в ближчому майбутньому зможете зробити з нього exit, тобто ви зможете його продати. Умовно кажучи, у вас був якийсь магазин, який робив там мільйон в рік, ви зможете його продати з мультиплікатором X2, X3 абсолютно спокійно. Для таких великих ринків це не є великі кошти для того, аби придбати ваш бізнес. А як ми знаємо, e-commerce проект в Україні <laughs> насправді дуже важко продати, тому що в нас, в принципі, немає культури купівлі бізнесу в Україні, а там для американців, наприклад, це нормальна історія просто взяти і купити якийсь e-commerce проект, який буде генерувати енну кількість грошей в місяць, в рік і так далі. Тобто ви можете думати на дуже віддалену дистанцію про розвиток свого бізнесу.
Тепер про мінуси, як без мінусів. Перший мінус – це платіжні системи та всі інші банківські операції, які з ними пов'язані. Дуже багато людей не розуміють, як користуватись PayPal, Stripe, Shopify Payments або іншими платіжними системами для того, аби грамотно вести бізнес на закордонному ринку, і весь їх e-commerce бізнес закінчується на перших холдах, на перших забанених аккаунтах на Stripe, на PayPal, і це може, як то кажуть, просто зруйнувати всі очікування про масштабування свого e-commerce проекту за кордоном. Тому це такий найболючіший мінус. Другий мінус, і мінус, і плюс. Я вважаю, що це мінус для людей, які звикли працювати в ринку, де конкуренції, ну, відверто кажучи, в Україні немає, тому що тут ціна за 1000 охоплень там CPM в Фейсбуці до $5, може максимум до 10, якщо суперконкурентний аукціон. А аукціон, наприклад, в Сполучених Штатах може стартувати з $25. Тобто трафік може бути в 5, в 6, в 10 разів дорожчий. І більшість людей не розуміють, як грамотно будувати свої маркетингові воронки для того, аби їхній трафік окуповувався. Тому для них це може бути маленький шок, коли ви запускаєте рекламу і чекаєте швидких результатів. Наприклад, ви запустили рекламу на $100 в Україні, вам нападало замовлення, ви такі: о, я крутий рекламодавець, я вмію, я розумію маркетинг, я розумію Facebook. Ви запустили ту саму рекламу на $100 в Сполучених Штатах, у вас нічого не відбулось, ви чекаєте, ви пролили 700, 1000 доларів, отримали якісь замовлення, проаналізували, ага, і що мені далі робити з цією рекламою за $1000 в Україні? Я вже мав би X3, X4 ROAS, окупність до реклами, а тут я тільки протестував там 5-7 гіпотез. І що робити? Ніхто нічого не розуміє, тому що наші люди не звикли до реалій агресивного ринку. Всі звикли працювати в ринку там, де немає конкуренції, там, де більшість людей, як би не запускали рекламу, вона все одно буде працювати, тому що аукціон дешевий і немає сильних гравців, які можуть витрачати, відверто кажучи, там по 100, по 200 тисяч доларів в день на рекламу. Якщо ж ми говоримо про західний ринок, це абсолютно нормальні цифри для закупки там реклами в тому чи іншому аукціоні. А третє, більшість людей, більшість e-commerce підприємців, на жаль, не знають англійської мови, їхні команди не володіють англійською мовою на достатньому рівні, аби працювати в умовах агресивного там англомовного ринку. Не розуміючи англійську мову, насправді дуже важко масштабуватись, бо буде виникати багато питань, які доводиться вирішувати і чи з підтримкою там Shopify, з підтримкою платіжних систем, з підтримкою Facebook і так далі. Незнання англійської мови – це теж величезний мінус для того, аби масштабуватись. Хоча можна просто найняти людей, які її добре знають. І наступний один такий з найбільших мінусів – це те, що Люди не звикли вести customer service на тому рівні, на якому звикли західні клієнти. Тобто, якщо ви будете відноситись до західного клієнта так, як ви це робите в Україні, не відповідати швидко, не будувати комунікацію коректно, коротше, не зробити так, щоб клієнт був завжди правий, тому що вони там так звикли, то, на жаль, буде дуже поганий customer service і буде дуже сильно падати рейтинг вашого магазину, будуть погані відгуки, весь бізнес повалиться, тому що в Україні з позиції сервісу, особливо в e-commerce, це, ну, дві великі різниці з тим, що треба робити на західному ринку, тому що там клієнт завжди правий. У нас, на жаль, так не звикли. У нас можуть там не передзвонювати клієнту, не відповідати на імейли, ну, не відповідати на дзвінки, на смс, нічого. А там це буде просто як наслідок, це будуть повернення, буде дуже багато скарг, і воно все як сніжний ком покотиться і повалить ваш e-commerce проект. Тому це такі 5 плюсів, 5 мінусів, які я розглядаю для того, аби ви розуміли, що вас очікує, коли ви захочете масштабуватися на міжнародні ринки. Проте, якщо ви це розумієте, якщо ви готові до того, що там будуть перемоги, але в якійсь віддаленій перспективі, тоді ви готові заходити на міжнародні ринки і заробляти значно більші гроші, ніж ви можете заробляти або заробляли тут, на українському або на якомусь іншому ринку. Нагадую вам, щоб ви підписувалися на канал, ставили лайки. Ми будемо продовжувати випускати відео, в яких ви дізнаєтесь, як вам грамотно вивести свій e-commerce проект на міжнародні ринки. А з вами був Влад з voodoo ecom, тепер українською. До побачення! А з вами був Влад з voodoo ecom, тепер українською. Пока. Ні, до побачення.